Так, всім вітанечка. Хочу подивитися, щось дуже, прям дуже хочеться подивитися, загроза обстрілів. Щось так прям тягне подивитися, таке небезпеки чи є. Я по всіх містах не дивлюся, я просто дивлюсь, чи є просто така небезпека, загроза обстрілів. Найближчий час. Загроза, якісь диверсії, бачу вже. Вони все на, на, ціляться на нас, да, якась активність йде, ближче під прифронтовий йде активна праця, щоб зробити нам по пентаклях це якісь установи, це і, і школи, це заклади, це може і бути, до речі, Рада <clears throat> Верховна, можливість бути. От бачите, Ієрофант впав сам. Угу. Так, загроза обстрілу найближчий час буде летіти, буде щось швидке летіти. Є загроза, активність по жезлах іде. Будуть бити по чомусь цінному. Це дійсно може бути і Верховна Рада. Ну, вона не така цінна, я маю на увазі, що це зда... ну, будівлі якісь будуть. Ось. <clears throat> Так, чи зможуть хлопці справитись? По навчальних закладах, садочки. Садочки, небезпека по садочках. Так, щось можуть і не збити. Е, житлові масиви бачу. Е, е, ГУР. Йде небезпека з зданням ГУР, С Б У. Далі, що там у нас таке? Ще покажіть, які є небезпеки, до чого щось вони, <clears throat> вони хочуть вдарити, вдарити по центру рішення. Вони хочуть причинити, да, тут мечі, якусь заворушка ще хочуть зробити з нашим президентом. Тобто заворушка, я маю на увазі, що вони хочуть замінити його. Так, замінити. Так, покажіть мені такі сумні удари.
Масовані удари, щось неочікуване буде летіти. Тобто штіль, штіль і буде летіти щось неочікувано. Без попередження тривоги. Так, чи зіб'ють. По шуту це щось неочікувано. Ну, наші, якщо взяти мага, то наші хлопці будуть старатися це збивати максимально якісно. Ой, випадає страшний суд. Страшний суд – це якийсь серйозний обстріл. <clears throat> Це він на носі. Обстріл. Тобто можу сказати, що буде дуже сильно страшно, але, але позбивають хлопці. В чомусь вони обмежені, в чомусь обмежені, в чомусь чогось їм не вистачає. Так, на обстріл я вже занадто. Ну, от, бачите, чогось їм не вистачає. Ресурсу не вистачає. Так, випав страшний суд. Це дуже е, така карта, яка показує обстріл масований, буде летіти все. По картах вон і швидкісне буде летіти, по дураку буде щось неочікуване, можливо, щось нове буде летіти. Так, так що загроза, загроза в найближчий час дійсно є. Якась така жезлова активність, або, можливо, і багато вогню може бути. Знаєте, як збивають і от пожежі. Я жертв не, не бачу. Ну, страшний суд, ну, може також показувати жертви. Страшний суд. Ось. Руйнації теж можуть бути. Руйнації. Так, значить так, значить так, в найближчий час небезпека обстрілу є до кінця вересня, скажімо так, небезпека е, є, є, да, є, ой, ой. Які карти, які карти? Так, дійсно є сильна небезпека. Є і руйнація на, кін... на, на дні колоди. Так, не дуже веселий розклад. Так що будьте обережні, уважні. Реагуйте, будь ласка, на тривогу, де би ви не були, завжди реагуйте на тривогу. Якщо є така можливість, краще, ну не знаю,